Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами пісочне печиво. Воно дуже легко готується, виходить ніжним, хрустким, а аромат його перетворить будь-яку чашку чаю на справжню насолоду. Беремо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, розпушувач, яйце, розтоплене на паровій бані вершкове масло, борошно, і замішуємо до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі верх-низ на десять-дванадцять хвилин. Беремо шоколад, олію, перемішуємо та розтоплюємо на паровій бані. Якщо вам сподобався рецепт, напишіть свої враження та поділіться з друзями. Смачного! До нових зустрічей! Па-па!